Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні поговоримо про дошку Askania Grande з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Askania Grande – це неймовірно красива та солідна підлога з відбірного дуба у високій селекції. Ця підлога – кращий вибір справжнього перфекціоніста. Вона має доволі рівномірне забарвлення з м'якими перепадами у відтінках та мінімальну кількість сучків. Поверхня підлоги цілісна і гладенька, без помітних стиків та фасок, з благородним лиском. Однією з головних переваг цієї паркетної дошки є те, що вона виконана без застосування тонування, тому поверхня найкращим чином розкриває живу глибину дерева з його неймовірними золотавими відтінками, які роблять навколишнє середовище ще більш затишним та комфортним. Та, мабуть, найбільша перевага цієї дошки – це покриття надстійким до стирання і механічних пошкоджень лаком Professional. Стійкість цього лаку має найвищі показники, що говорить про те, що термін служби такої паркетної дошки буде в рази довший від будь-якої іншої. Також лак Professional забезпечить надійний захист підлоги від появи плям від кави, фломастерів, хімічних реагентів, червоного вина тощо. Дошка з таким покриттям відмінно слугуватиме навіть у складних умовах експлуатації і протягом довгих років зберігатиме ідеальний вигляд. Кожна планка Askania Grande має масштабний розмір 180 мм на 2,2 метри. Натуральна деревина дуба має не тільки розкішний зовнішній вигляд, вона екологічна, антистатична, гіпоалергенна, а по її теплій поверхні завжди приємно ходити босоніж. Товщина дошки 14 мм, вона має сучасне замкове з'єднання, тому класти її легко і швидко можна на підкладку. Також можна покласти на клей, тоді підлога стане більш тихою та монолітною. Можливо буде в такому випадку поєднати її з системами теплих підлог. Гарантія на Askania Grande 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!